Привіт, друзі! У перші весняні дні продаємо стильного і красивого плуга Kuhn Multimaster. Як ми це все будемо робити, зараз все детально вам покажу. Поїхали! Цей Kuhn купувався у Німеччині. Ми робили короткий огляд на цей плуг уже в Україні. Недовго він затримався у нас. Приїхали люди, порівняли Kuhn з Lemken, до душі їм більше припав Kuhn. Дійсно, дуже якісний, красивий і надійний плуг. Комплектація три плюс один, змінна геометрія, в чудовому стані, чудовий плуг. Плуг поїде у Київську область. Населений пункт називається Озерна. Буде працювати з трактором John Deere шістдесят вісім тридцять. Отож, у господарів цього плуга все буде правильно і красиво. Брендовий плуг, найкращий трактор. Також люди працюють з сівалкою Amazone. Все по красоті. Достойний приклад іншим фермерам. Як завжди, на допомогу приходить нам John Deere. Зараз акуратно прив'яжемо його стропами і підкотимо прицеп. На радостях весни і хорошої погоди ми вже витягнули провітритись нашу косарочку. Отакий у нас є Джоник. Скоро буде огляд. Будемо все детально вам показувати. Обережненько зараз піднімемо плуг. Подивимося, як він балансує. Легко John Deere піднімає цей плуг. Десь приблизно тонна триста ваги у ньому. Ось так просто і швидко завантажуємо плуг на прицеп.
Так легесенько. Довжина прицепа чотири метри. Так що відстань між корпусами повноцінних один метр. Хочу сказати, що опора у Kuhn виконана більш надійно, чим у Lemken. Її можна фіксувати, дожимати і транспортувати плуг легше. Ось так, друзі, пройшло завантаження плуга. Від себе даруємо сувенір, той, що позаду мене, так як нові власники цього плуга джондіроводи, купують правильну техніку, люблять якісні речі. Трактор John Deere, плуг Kuhn, сівалка Amazone. Хочеться від себе побажати хорошого бізнесу, щедрих врожаїв, високих цін на продукцію і всього, всього самого-самого хорошого. А звичайно, ми всі дуже чекаємо миру, миру, миру. Друзі, кому сподобалося наше відео, підписуйтеся на канал, ставте нам лайки, коментуйте. І до нових цікавих відео.